Зараз з нами на зв'язку Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Пане Юрію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Юрію, чи можете розказати, де саме знаходитесь, на якому напрямку і як минула доба у зоні відповідальності вашого підрозділу?
Підрозділ продовжує виконувати завдання на двох напрямках, зокрема Куп'янський, а також Бахмутський. Відповідно, ситуація трохи відрізняється на цих двох напрямках. Якщо казати про Куп'янський напрямок, зараз сили оборони повністю на себе перебрали ініціативу, відбили всі атаки противника і продовжують відпрацьовувати цілодобово, тому що намагання противника вчинити ударно-штурмові дії, вони на конкретних відтинках продовжуються. І тут варто зауважити, що об'єднана колективна робота багатьох організмів сил оборони забезпечує можливість наносити противнику суттєве враження, зриваючи його плани по просуванню вперед. Якщо казати про Бахмутський напрямок, то на окремих відтинках сили оборони мають повну перевагу, повну ініціативу і продовжуються активні дії щодо вибиття противника та просування вперед. Як ви знаєте, на минулому тижні було деокуповано два населених пункти, і успіх, який сили оборони здобули, він продовжує нарощуватись. Звісно, противник задіє всі можливі і неможливі резерви як живої сили, так і артилерійських засобів, і броньованої техніки, всього іншого. Намагається перешкоджати будь-чим для того, щоб зупинити просування сил оборони. Але незважаючи на різну тактику застосування як живої сили, так і застосування ударних БПЛА, вогневих засобів, противник несе втрати і сили оборони продавлюють, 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 рухаються вперед.
Наскільки масово противник використовує авіацію, зокрема безпілотники?
Розділив би на дві частини. Що стосується авіації, ми розуміємо, що в противника повна перевага в повітрі порівняно з силами оборони, і так дійсно противник намагається застосовувати свої гвинтокрили як з точки зору нанесення враження по нашій броньованій техніці, так і відповідно відпрацьовує по живій силі. Гвинтокрилів таки достатньо багато, але і в сил оборони є засоби перші, які допомагають оперативно швидко виявляти, де знаходяться ворожі вертольоти, ну і відповідно наносити за рахунок певних вогневих засобів протиповітряної оборони по них превентивне враження. Тому сказати про те, що противник має повну перевагу і працює в зоні абсолютно безпокарно, не можна. Противник також дуже боїться наближатися впритул до передньої лінії, тому що розуміє, що буде відразу збитий. Якщо казати про засоби БПЛА, в противника вистачає засобів БПЛА як розвідувального типу дії, денного нічного застосування, так і відповідно ударних. Достатньо активно на відтинку застосовує F P V-дрони денного застосування і також намагається працювати і в нічний час. Але скажу так, що Сили оборони в даному питанні, за моїм переконанням, забезпечують повний паритет при меншій кількості технічних засобів. Тому що, за моїм переконанням, наші пілоти мають більший рівень мотивації та професіоналізму порівняно з ворогом. І також в піхотних підрозділах збільшується кількість технічних засобів, які на ранній стадії виявлення ворожих коптерів можуть їх приземлити за рахунок радіоелектронних перешкод.
І, пане Юрію, хочемо поговорити з вами ще про українські сили. Звичайно, наскільки ми можемо говорити про це в прямому ефірі, про те, які безпілотники і яка їх кількість потрібна одному підрозділу для успішного виконання завдань. В загальному, звичайно, про що поговорити.
Я б не став акцентувати в рамках одного підрозділу, тому що для противника це буде великий подарунок. Скажу по-іншому. Якщо у нас є засіб розвідувальне крило, до прикладу, яким працює один розрахунок і може перекрити певну смугу, в одного розрахунку має бути мінімум три крила. Чому? Одне буде завжди знаходитись в ремонті, тому що є питання, пов'язані з посадкою, не завжди там спрацьовує так, як потрібно, стабілізаційний механізм, і ну, борти треба ремонтувати. Тому один буде в ремонті, один буде збитий противником або в результаті радіоелектронної боротьби, або вогневими засобами, і один буде знаходитись в повітрі. Тому стало має бути на один екіпаж три борти. Якщо ми кажемо про, до прикладу, коптерного типу розвідувальні засоби, ті самі Мавіки три, які допомагають нам дивитися на передні лінії. Один розрахунок має мати не менше трьох мавіків. Два будуть в роботі, один буде в резерві, тому що живучість їх достатньо невисока. І тут важливо усвідомити, що чим більше таких технічних засобів, якщо нам вдається забезпечити можливість мати на один розрахунок ту кількість, про яку я сказав, стало, ми бачимо противника постійно, як в денний, так і нічний час. Чим краще ми бачимо противника, тим краще ми можемо його знищити за рахунок об'єднаного вогневого впливу. Під об'єднаним вогневим впливом я маю на увазі роботу різного типу артилерії, наших танчиків, а також засобів Б П Л А ударного типу дії, як F P V-коптерів, так і, відповідно, нічних бомберів. Що стосується F P V-коптерів, які зараз на слуху, на які скидаються громадяни нашої держави, закуповують. Один розрахунок за день може відстріляти двадцять-двадцять п'ять, інколи буває і тридцять. З цих двадцяти-двадцяти п'яти буде гарантовано вражено одинадцять-дванадцять цілей, знищено близько п'яти. Відповідно, один коптер вартує в районі п'ятсот доларів, але те враження, яке ми наносимо противнику, воно, якщо перемножити на гроші, в рази більше. А якщо перемножити на ефективність, то це ще краще, тому що кожна гармата, кожен танчик, який не може виконувати завдання, наносити враження по наших передових позиціях, це дуже і дуже добре, тому що піхотні підрозділи, які продовжують вчиняти ударні дії, мають по собі менше вогневий вплив, а значить можуть діяти більш агресивно і просуватись більш ефективно.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Юрію, за цю інформацію. Дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. З нами на зв'язку був Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка.